Привіт, друзі! Хто здоровий, тот сміється. Все йому в житті вдається. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати. Дітки, подивіться, наша Наталочка прийшла в такому цікавому вбранні. А це тому, що вона сьогодні буде лікарем і розповість нам, що ж треба робити, щоб бути здоровим. Скажіть, малята, а ви знаєте, що таке гігієна? Так, це догляд за своїм тілом, тримання його в чистоті. Недарма люди кажуть, чистота – запорука здоров'я. А щоб утримувати тіло в чистоті, у нас є один помічник. Спробуйте відгадати, хто це. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну. Ну що, здогадались? Так, це мило. Щоранку діти повинні вмиватися, мити обличчя, шию, вуха, руки. Обов'язково потрібно мити руки після прогулянок, після відвідування туалету, перед їжею і після спілкування з тваринами. Щодня потрібно приймати душ. І в цьому нам допомагає наш помічник – туалетне мило. Діти, а навіщо митися з милом? Правильно, щоб змити бруд і мікроби. Друзі, а ще я хочу познайомити вас із віршем Грицька Бойко, який називається «Здоровим будь». Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут-куди? На доріжку. Починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири. Чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милю милом щоки, шию і водою добре мию.
Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки чищу зубки залюбки. Носить півник співунець, на голівці грібінець. Гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене, а у мене є гребіночка зелена. І нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам у корито їжі свіжої налито. Нечепури лізуть прямо у корито із ногами. Я, коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто. Скатертинку не залю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик. Потім пуркнув на плетінь, я чистенький, цвір цвірінь. Крем узяв я із полички, сам почистив черевички, ще й помив калошки для сестри Явдошки. Наш Рябко у двір забіг, а на лапах мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не сором будь таким, неохайним і брудним. Я завжди біля порога витираю добре ноги. Ведмежатко косолапе у барлозі смокче лапу. Ой, яка принадна, наче шоколадна. Не ведмідь же я, малята, щоб до рота пальці брати. Це мені незвично, не гігієнічно. Йдуть купатись каченята, а назустріч гусенята. Гелготять, вклоняються, ніби всі вітаються. Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно. А прийду в дитячий сад, то вітаюсь до малят. Золотий бджолиний рій носить мед у вулик свій. Працювать бджілки охочі, зранку трудяться до ночі. Я старанно теж труджуся, помагаю вже бабусі. А як виросту, тоді буду першим у труді.